У нас було 9 ракетних ударів безпосередньо по місту Харкову. Значить, ще 3 удари по населеному пункту Люботин, це Харківський район. Значить, по місту Харкову два райони: Холодногірський та Основ'янський. На цьому підприємство наразі відомо про шістьох людей, які загинули, 11 отримали фактично, тобто, поранення. Тут велике підприємство, це фактично типографія, абсолютно цивільне, ніяких військових об'єктів ані тут, ані поруч немає. На підприємстві під час удару працювало більше 50 працівників. Пошукові роботи ще не завершились. Наразі тривають ліквідація наслідків ударів. Підрозділи ДСНС, екстрена швидка працюють ще на місці. Один удар було безпосередньо в цех, де працювали люди. Ну і, власне кажучи, ці шість людей опинилися в самому, тобто, епіцентрі удару. Ще дві ракети, скажімо так, поблизу цього підприємства. Була інформація про двох осіб, ідентифікувати їх місцезнаходження поки що невідомо, ну, тобто немає можливості. Зараз аналізують тіла тих людей, яких вже дістали з-під завалів, і будуть співставляти, це ті люди чи не ті. Це виключно цивільна інфраструктура, житлові будинки, цивільні наші люди. Тобто ворог б'є виключно по нашим цивільним. По Люботину так само, відкрита територія, паркова зона. Тобто, напевно, було розрахунок, що там була велика кількість людей. Зранку по Золочеву удари керованими авіабомбами, так само постраждав знову дитячий садочок і виключно цивільна інфраструктура.